Вітаю! В Україні скандал. Скандал з витоком даних. І з'явилася інформація, що нібито інформація про 20 мільйонів дописів була злита. Ну і кажуть, що це все ж таки питання дії. І спочатку всі канали повідомили, що ось інформація злилась в інтернет, і виникає питання захисту, а чиї дані злиті, а що там злито. Ну, бо була ця інформація буквально кілька годин, і в інформаційний простір запустили інформаційних ломів. Ломів. Знаєте, що таке інформаційні ломи? Це які повинні пояснити вам, що ви неправильно розумієте. Ну, от ви неправильно зрозуміли. І ось народний депутат, я з ним зустрічався в ефірі, в принципі, адекватний, але один раз я з ним зустрівся, кажу: "Ви мене посилали в ТЦК", він каже: "Я всіх посилаю". Ну, тоді я <laughs> трішки змінив своє <laughs> розуміння про адекватність. Так ось, що каже народний депутат? Давайте його послухаємо. Про злиття даних. Поїхали.
Спростую ту інформацію, що мова йде не про
А, одразу, знаєте, спростую цю інформацію, спростую. Тобто ви одразу, це все фейки, ми боремось з фейками, це все неправда. Так, і в чому ж це спростування?
20 мільйонів громадян України, я цього і не писав, мова йде про 20 там, приблизно в тому реєстрі записів. Це дійсно
А, це не про 20 мільйонів людей, це реєстр 20 мільйонів записів. Ну, як це вже зінтерпретувати людям, це вже невідомо, просто це не про 20 мільйонів людей, це про 20 мільйонів записів. Ну, ви знаєте, хочеться нагадати Олександру, що за даними Державної служби в Україні зараз 28,5 мільйонів людей. Тому сказати, що 20 мільйонів записів, це одна ситуація, а 20 мільйонів громадян — це інша ситуація, бо дійсно, ви знаєте, я не впевнений, що 20 мільйонів українців користуються Дією. Ну, слухаємо далі.
Скомпільована база, дійсно стара база, вона була скомпільована з багатьох баз.
Во-во-во, тут цікавий момент. Це виявляється стара база, скомпільована з різних баз. Тому хвилюватися нічого. Ну, дійсно, це ж стара база. Ви за останні буквально, ну, 5 років ви ж змінили прізвище, змінили паспорт, у вас змінився ідентифікаційний код, у вас змінилось реєстр вашої нерухомості, рухомого майна, інформація про ваших дітей, інформація про місце вашого проживання, мобільний телефон, можливо, змінився. У вас же все це змінилось, правда? Оце зараз сарказм. Я маю на увазі, що народний депутат намагається мені, громадянину України, втюхать, що це все стара інформація. Олександр, так у мене за останні 46 років прізвище не змінилось.
За останні 30 років ідентифікаційний код мій не змінився, номер. За останні 5 років місце проживання моє не змінилось. Олександр, про які старі дані ми говоримо? Про які старі дані? От за останні 5 років місце роботи не змінилось і так далі. За останні 2 роки автомобіль не змінився. Що Олександр говорить? Які старі дані? Які старі дані? А яка? Це всі старі дані, які змінились у людей? Ви відчуваєте, да? Рівень пояснення. Слухаємо далі.
Різноманітних, я вже і раніше там фрагментами те зустрічав, бо у мене є так звані мітки мого різноманітного телефону, називаємо це так, тобто там з десяток у мене номерів телефонів, які я закидав.
У нього з десяток телефонів і мітки він там десь закидав і ні один свій телефон не знайшов. Так може, то тоді вже якась база фейкова? Не знайшов. Ну-ну.
Періодично в часі в ті або іншу базу для того, щоб відслідковувати, де вони там зливаються. Тому я можу констатувати, що тут це
Це народний депутат. Ти можеш телефони змінювати хоч кожен день. А звичайні люди телефони не змінюють. Я не змінюю телефон з 2005 року. В мене як був номер, так він і є. Олександр, у мене телефон не змінюється 20 років. Ви народні депутати, може, вам шифруватися треба, то ви безкінечно телефони змінюєте. Потім люди вас не можуть знайти, дозвонитися до вас. Люди, які вас обрали, взагалі на вас вийти не можуть. То може ви й змінюєте номери. Ну, звичайні люди не так. Мама моя он номер має вже 15 років один і той же самий.
Що це точно не з Дії і точно не
Це точно не з Дії. А звідки? Олександр, а звідки це можна тирунуть? Звідки? Звідки? Ви ж народні депутати, ви ж проголосували за повний тотальний збір даних про всіх українців. Ви ж не запитували в українців, хочуть вони здавати ці дані про себе, не хочуть. Ви їх не запитували, ви просто тупо у українців ці дані всі побрали, хотів сказати, потирили. Ну ви не потирили, ви просто створили таку модель, при якій ми змушені були ці дані вам віддати, тому що ти не можеш зареєструватися ніде. Ти змушений державі віддавати дані номера телефону, де ти проживаєш, місце роботи, ідентифікаційний код. Але ж ви захищати це не вмієте. Ви ж проголосували за те, щоб передати кудись сервери. Ви ж проголосували. Це ж не я проголосував. І ви ж у мене не питали, правда? Олександр, ви ж у мене не питали в громадянина України. А передати сервери на зберігання кудись там на захід, кудись там партнерам, про яких ми навіть не знаємо. Ви ж мені, як народний депутат, мені, народу, ви ж навіть не сказали, де ці сервера знаходяться, хто ними опікується. Ви ж не сказали. Ви просто прийняли рішення за нас. А тепер каже, це не з Дії, це не з Дії.
А знаєте, чого вони так Дію захищають? А тому, що це гроші міжнародних партнерів, тому що це Федорова справа, і не можна говорити, що Дія трошки облажалась. Не можна. Треба вилазити в ефір швиденько і казати, це не Дія, ні-ні, я не те мав на увазі. Олександр, ми чітко зрозуміли, що ви мали на увазі. Просто, напевно, ну, можливо, вас попросили сказати, що це не Дія. Іди і скажи, що це не Дія. Олександр, ну, але вже, знаєте, перше слово дорожче другого. Слухаємо далі.
Пов'язано з інформаційним приводом, який створили там нотаріати. Це окрема історія взагалі. Але при цьому хочу наголосити, що принаймні позитивний вже є, як так кажуть, фідбек, бо принаймні, перетелефонувавши своїм друзям, приблизно відсотків 40 вже змінили паролі на своїх
Ой-ой-ой, розумієте, є позитив. У тому, що злилась інформація, каже народний депутат, є позитив. Тому що він перетелефонував друзям, ну я не знаю кому це, дружині перетелефонував чи там ще кому, і каже, вони вже паролі позмінювали. Це позитив. Олександр, так давай будемо зливати всю інформацію раз в рік. Держава буде забрало відкривати і всю інформацію будемо тупо зливати. І це буде позитивчик, тому що люди паролі будуть міняти, будуть люди кіберграмотні. Ви уявляєте рівень депутата? Депутат каже, та в цьому плюс є. Плюс, плюс. Ну правильно, Олександр, це, знаєш, в штани нагадив, ну ти йшов по вулиці і не стримався. І в штани прям нагадив. Ідеш по вулиці, смердить та всю вулицю. А ти йдеш і думаєш, ура, позитивний момент. Зараз заміню труси. Бо ношу їх уже тиждень і не міняю. А тепер заміню. А якби не обгадився, то ще б тиждень би ходив. Оце так виглядає, Олександр. Оце так ваше пояснення виглядає. Позитив, каже, є, злилася інформація. Олександр, спробуйте отаке натягнуть в Німеччині. От уявіть собі, що ви член Бундестагу. І ви отаку хню розповіли німцям. Кажете, німцю кажете, бюргеру, що, друже, так це класно, в цьому позитивчик, тому що ти пароль зміниш. Олександр, вам би таку фігуру з трьох пальців показали німці на наступних би виборах, якби ви, будучи депутатом, будучи представником німецького народу, отаку єрунду їм навішали на вуха. Ви зараз просто, ну, вішаєте людям на голову, на вуха. Це вже така лапша, яка вже не втримується вуха від ваших пояснень. Далі.
Гаджетах, змінили паролі на своїх банківських аккаунтах.
Угу. Да.
Шкода, що, на жаль,
Тобто злив таки є. І банківські рахунки, і все, паролі люди поміняли. Тобто злив таки є.
багато журналістів це трактують з урахуванням того, що там 20 мільйонів, Мінцифра, Дія і так далі. Ще раз, це не про це.
А, це не про це. Я, каже, обдзвонив усім своїм друзям, щоб вони паролі поміняли. Но це не про це.
Бред, бред. Депутати несуть ахінею. От це вже ж не перше. Я ж тільки що розповідав про одного депутата, який про ДПА ЗНО розповідає. Цей каже, нема нічого страшного, це старі дані. Тільки всі паролі поміняли швиденько. А так нічого страшного. І це журналісти не так розібралися. Ой.
Але при цьому ніхто не замислився, тільки одна «Українська правда», до речі, написала, що, можливо, це скомбінована атака. Про що я теж написав.
О! О! Оце очікувано. Все, це Росія винувата. Все. От нещодавно сивочолий гетьман розповів, що Андрія Парубія Росія завалила. Тепер ось виходить «Слуга народу», каже, так це атака. Так, Олександр, так мать вашу захищайте тоді. Ви же самі взялися брати в українців персональні дані. Ви же самі взялись. Ви ж самі сервери передали за кордон. Тобто ви взялись і не можете модерувати це? Так а для чого ви тоді у владу приходили? Для чого ви прийшли у владу, якщо ви не можете робити те, що ви взялися, що ви людям пообіцяли? Атака це. Ну так да, атака. Ну так на те ви там і сидите, на те ми вам бабки платимо. Щоб ви відбивали ці атаки, щоб технічних спеціалістів знаходили. Атака, виявляється. І що, що атака? І що?
Одразу в коментарі в посту, що, скоріш за все, хтось, комусь, кому не подобається питання цифровізації, яка відбувається в нашій країні.
Правильно, це правильно. Олександр, це комуняцтво, це 20-30 роки, гідра імперіалізма, враг не дремлет. Олександр, відчуття, що ви злізли з тих часів, побрали плакати, враг не дремлет, наш путь світлий в комунізм, він ось от навколо нас враги, вони нам заздрять. Чому заздрять, Олександр? Чому? Тому що держава, яка не здатна захищати інтереси українського народу в цифровій площині, зібрала з усіх українців всі можливі паролі, всі можливі явки і так далі. А тепер з відкритим забралом по всьому світу ходять ці паролі? Так виходить? Ви це маєте на увазі? Це маєте на увазі? Заздрять, заздрять. Подивися, воно, заздросники. Так, ви хоч десь в одну країну Дію змогли продати? Ви ж так розповідали, як всі хочуть Дію. Розповідали? Розповідали. Ну, десь Дію змогли продати, хоч в одне місце? Змогли? Ви ж розповідали, що Дію всі хочуть. Було таке? Ну, просто жесть. Далі.
Підготували, скомпілювали, перейменували, назвали так, як треба, так, як будуть там все потім продавати. І заздалегідь ця атака починалася ще вчора, наскільки пам'ятаю, позавчора інформаційно намагалися дискредитувати.
Олександр не в темі.
Атака, кібератака, вона не може вчинятися за один день. Як правило, якщо це атака, кібератака, вона готується півроку, рік. Олександр не в темі. Вчора розпочалось.
Цифровізацію в нашій країні. Я особисто вважаю, що, ну, хай цим займаються там інші структури. Я особисто вважаю, що цифровізація повинна відбуватися і далі, але при цьому хочу наголосити, що прийнято